І всім привіт, підписники! З вами я, Влад Хакер, і ви не зрозумієте, хто це. Треба, щоб він сказав. І це.
Саша Чіт.
У нього новий аккаунт. Скільки він не знімався у нас. Сьогодні ми граємо в Укради Брейнрот. У нього новий аккаунт. Він сьогодні тільки зайшов в Укради Брейнрот. У нього на тобі вже другий поверх. Яке в тебе переродження вже?
Так.
Тебе вроді не, невидимість є, та?
Чекай, дивимося. Ні, невидимість у четвертому переродженні. У мене зараз тільки третє, на жаль.
А в те. А. Ну, поки що три переродження нормально. Хто тобі далі потрібен?
Мені потрібен шеф Крабракадабра і цей Глорбо.
Угу. Понятно.
Того, якого ти вирішив поекспериментувати.
Ну, підписники. І, типу, я у нього вкрав, ну просто стояв. Він зробив переродження, і він у мене пропав із рук. І ми проспали <laughs> Глорбу в кротодерілу.
Друзі, а хочете прикол?
Окей.
Друзі, подивіться, хто у мене є у перший же день.
Ок. Перший день! Ри! 4 лями в секунду. Дивіться, просто.
Пішов.
Ех.
Пішов відси.
О, а це так епічно, типа якась цей. Він, а ну, тобі. Він тобі 44 мільйона дає. Тут у мене гравітація. Дивись, вдарь мене. Гравітація. Геніально.
Урт хватати. Блін, у мене б зараз був шеф.
Ну.
Ой, не шеф, а Глорбо, якби не ти.
Га. Ти навіть не знав, що він тобі потрібен. Ого!
Знав.
А з чого нам сьогодні так везе?
No, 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 no.
Що? Що? Міст? Міст?
У мене недостатньо грошей.
Ой. Гроші.
Фух.
Геніально.
Можеш забирати свого цінного. О, нарешті хтось буде моїм.
Ми чисто робимо так. We are the champion. Дивись, стаємо так. Ти зараз захочеш заблокувати базу. О, він 1 мільярд зробив. Забирай гроші. Гроші забери.
Хто?
От він, оцей чел.
Цей стілець?
Та. Забирай гроші.
Він зробив 500 мільйонів.
Так у мене 1 мільярд.
Все, коротше.
Ми отак робимо, а далі. No! No!
Ну ти
Ай-яй-яй.
Геній. Вообще технології. Ти мене сам штовхнув.
Геніально. Та відкрий базу. Відкрий базу.
Я не можу. А, я поняв, як я можу.
Підписники, ну робукси я тратити не буду. У мене є робукси, я б міг за робукси відкрити базу, але я не буду цього робити.
А скільки в тебе робуксів?
А в мене вроді 180 чи 60 зна.
Тобі часто донатять, слухай.
Ні, не часто. Це не часто.
Так ти багатий, ти кажеш.
Він говорить, що багато.
18, 17, 15. Так, мені потрібно.
А що, так швидко 4 хвилини пролетіло? Ніфіга собі. Купуй!
Знаю, швидко.
Купуй! Фріго Камело!
У мене є крутіший.
Не повезло. Так бери, Фріго Камело, тобі треба для переродження. Ти забув?
Так би й зразу сказав. Чого самі нубіки виходять?
Ну так, а то це треба дуже довго чекати.
Влад, слабо не рухатись.
Типа не рухатись.
Просто зараз. Перестань рухатись.
А, окей.
І рахуй до 30.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім,
Чого ти проникаєш на мою базу?
10, 11,
Тепер можеш рухатись.
13, 14. 15. На! Хочеш оцю штучку? Підходь, підходь. Блін, не попав. А хочеш цю штучку?
Ходи сюди.
Хочеш? Хочеш?
Сюди.
Хочеш? Хочеш?
Ходи сюди.
Хочеш? Чимпанзіні бананіні бомбіні гусіні підходь.
Опана, шимпанзини, бананини, бомбомбіні, гюзини, трипі, тропі, бурбалоні, лулілоні, тум, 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 сагун, тан, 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 сагун, тун,
Ні!
А, блін, місця нема на базі, щоб красти. Ну все, валим. Поки не замітили. Невидимка. Ой, ой, ой. Чимпанзі. Геніально! Rainbow піпі ківі, піпі ківі, піпі ківі, піпі ківі. В полете! Пум! В полете тебе снайпнув! Саша гений. Гениально. А... На свого фріго Камело, йди до фріго. Камеліоніс.
Ой!
Пуш. Я зараз буду стріляти.
Пусти меня на шашлычок.
Зараз такий розброс виходить. Чисто, чисто такий розброс. Sigma girl. Oh my God.
Піпі-ківі! Піпі-ківі! Піпі-ківі!
Та тут проходив Rainbow Піпі Ківі, був Rainbow.
Піпі-ківі!
О, о, тралала, тралала.
Значить, ти мене вже підпалив.
Tralalelo tralala.
Владика уроки.
Підписники тут чуть. Ну, тра-ля-ля, тра-ля-ля. От бачиш, треба чуть-чуть почекати просто. І він вийде.
Не кажи, що я там купую. А де ти є, Влад? А де ти, Влад?
Не знаю. Не знаю.
Tralalelo tralala.
Спідран! Тун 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 тун. Тун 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 тун. Спідран.
Тун-тун-тун, сагур, та-та-та, сагур. Дін-дін-дун, ма дін-дін-дін-дун, ді-ді-ді, лари-ла.
Tralalelo tralala.
О,
Балерина, балерина, а-а.
Сакура, та-та-та, сакура, дін, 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 дун, ма, дін, дін, дун, лі, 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 ла, лі, ла, окалеро, оркала, чимпанзі.
Ай! Ай! Меня снайпнули! Ай! Меня снайпнули!
Иди сюда, дружок. Дружок, дружок. Ой-ой-ой, бомбардино, крокодило. Иди сюда, дружок. Дружок.
Чё?
Сюда иди.
Чё?
Дружок, сюда иди.
Чё? Що надо?
<laughs> Тебе краду траля-ля-ля траля-ля. Та блін.
У мене вийшла помилочка.
А.
Ну що, не вкрав? Не вкрав?
Ну зараз краду, краду. Чимпанзіні.
Ні, ну давай не кради.
Ну, ні, ні. Що не спрацювало? Що не так?
Для тебе тралала, тралала, ну.
Що?
Для тебе тралала, тралала, ну.
А для тебе це Strawberry Elephant.
Вау, вау, вау.
Ві! Ві! Ві, ві, ві.
Tralalelo tralala.
Та блін. Жаль. Ой. Геніалюс. А чого нема Глорба Фрутодріла? О, лі-лі-лі-ла-лі-ла. Rainbow.
Liri lilla rila. Liri lilla rila.
No! No!
Є!
No! Ту-ду-ду-ду-ду, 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 ту-ду-ду-ду-ду-ду. Хай! Bye-bye!
А я ударився в когось.
Я не, ти що тут агресивуєш? Що ти агресивний такий? Чел!
Бо я.
Liri lilla rila.
No! No! No!
Є! Є!
No!
Liri lilla rila.
Що, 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 що? Валим, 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 валим. No, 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 no.
Я на тебе свої капкани тратити не буду.
Ай! А! Все, ресетаємося.
Найс.
Ай.
Нісанчик.
Привіт.
Пощади, у мене 1 мільярд. Пощади, у мене тільки 1 мільярд.
Пим. Що це у мене тут?
Спасибо.
Ну чого не йде Глорбо Фруто Дрілло? Ну, підписники, ми вирішили, просто у нас не йде. Не йде. Ніяк. Глорбо Фруто Дрілло. Дивіться, давайте тут почекаємо 20 секунд. Бачите, тут вже майже кінець і будемо з вами прощатись. Давай тут почекаємо 20 секунд. Зараз вийде якийсь.
Окей, а я тобі дозволяю вкрасти в кого ти захочеш. Ну, звісно, із тих кольорових.
Який я ще й геній.
Liri lilla rila.
Де ти? Чого, в мене зависло, нічого не кради.
Я украв лілі лірі ліла ріла. Я геній.
А чому ти ні? У мене 277.
А, що з інтернетом там? Де лі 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 ла ріла. Продаємо. Окей, підписники, а на цьому у нас все. З вами був я, Влад Хакер і.
Саша Чіт!
Так, фігачим Сашу! І збиваємо на тобі для профілактики оце. І ще для профілактики отак. І йдемо. Да блін. Окей, всім па-па!